Сьогодні в центрі «Ідея» буде оголошено результати конкурсу бізнес-проєктів серед молоді нашого міста. В кожному бізнес-проєкті є своя сума, але на кожний бізнес-проєкт не більше ста тисяч. Етап залежить від того, скільки бізнес, скільки буде переможців. Якщо переможці вичерпають весь, всю суму гранту, то другого етапу в цьому році може й не бути. Але якщо буде подано цікавий бізнес-проєкт, який буде, в який буде залучено додаткові робочі місця, буде розвинута сфера виробництва, то ми будемо ініціювати перед міською радою збільшити суму гранту, і такі бізнес-проєкти будуть розглядатися. У нас буде сьогодні два переможця.
Завдяки нашій програмі міського голови Анатолія Вершини по розвитку молодіжного підприємництва ви отримали додаткові знання, навички для того, щоб бути успішними і гарно вести свій бізнес. Я хочу і рад тому, що ви долучитесь до спільноти тих активної молоді, небайдужої, які е, хочуть в цій країні зробити щось краще. Ну, як кажуть, тепер давайте до головного.
Подивіться, кому дісталися в пакетах е- щоденники.
Щоденник.
То це ми вже готуємо вас до серйозних діл.
Ми вітаємо вас.
Виходьте, дівчата. Інтри. І я е, повинна зачитати протокол конкурсного комітету. Конкурс від четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. За рішенням конкурсного комітету переможцями конкурсу визначено Затвердюк Еліну Олександрівну, да, бізнес-проєкт «Подозона», надати грант з міського бюджету у розмірі вісімдесят тисяч гривень. Поздравляю. Я націлювала вас на те, що в, в бізнес-плані ви повинні вказувати ті затрати і витрати за кошти гранту, які б ви могли підкріпити документально. На жаль, <laughs> Анастасія, сьогодні ми спілкувалися, не всі зможе підтрим... витрати, які вона включила в грантові кошти, підтвердити, тому рішенням конкурсного комітету ми зменшили, і ми обговорювали, що я проаналізую, да, витрати всі, які підтвердили. Тому рішенням конкурсного комітету надати грант з міського бюджету в розмірі вісімдесят шість тисяч триста гривень. Ви молодці, дівчата. Головне, що я вас бачила на всіх навчальних програмах. Ви дійсно вступаєте в таку цікаву для вас історію. Це підприємництво, яке потребує, перш за все, навчання. Да. Запрошую всіх на фото.
Я виграла грант на суму вісімдесят тисяч гривень від міста на розвиток свого бізнесу, це відкриття подологічного кабінету. Я не медик, але в школі в Київській, ліцензованій, в якій я навчалась, перш ніж мене допустити до цієї виду діяльності, я закінчила основи медицини. Тобто я отримала сертифікат ліцензійований, і тому я маю право займатися цим видом діяльності. Вчителі дуже компетентні, вони дуже цікаві, я навіть не очікувала, тобто навчання було дуже цікаво. Настрій в мене чудовий, я досі не вірю, тому я не вірила в перемогу до останнього. Я думала, що трошки не повірять в мене судді, тому що багато питань, як казали тут і з юристами, фахівцями консультувалися, і все ж таки дали мені шанс <laughs> на виграш. Звісно, свої кошти будуть і в оренду вкладуватись, і на матеріали закуповуватись. Це в основному для облаштування місця роботи.
Мені було дуже корисно пройти все це навчання, також зробити бізнес-план і е, класно розпланувати свій бізнес. Планую організувати агенцію дитячих свят для дітей. Це буде сучасні свята, яких ще не було в Павлограді. Е, Вони ексклюзивні тим, що там є шоу-програми, яких ще не бачили діти. Це буде на професійному рівні. У нас буде аніматори, актори. Це буде прекрасна, прекрасний відпочинок для дітей і батьків. Ми будемо виїжджати і в ресторани працювати, і на дом нас можна запросити. Також ми будемо проводити свята, тематичні вечірки за мінімальну вартість, від вартості мінімального нашого прайсу. <laughs> Тобто це можливість побачити кожному і відчути, як це бути з нами. Я дуже мріяла про цю організацію, тому що я сама театральна людина, мені це дуже близько, тому я вже довгий час займаюся цим, цією творчістю. І дітей я дуже люблю, я хочу, щоб рівень в Павлограді свята був найкращий.